Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, зараз е, говорять, обговорюють таку тему е, Франції і Макрона. Е, натомість, так само е, декого дивує те, що сказав Зеленський. А зараз я зачитаю своїми вухами чула. Це для тих, хто буде зараз закидувати, що ви врете. І так, поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції. І не кажіть, що я не так поняла, я та не так не дочула, він не то мав на увазі. Ось. Давайте подивимося, чому він е, не хоче, щоб французи е, зайшли зі своїми військами в Україну. Причина. От мене цікавить причина. Чому? Це ж, давайте спочатку запитаємо так, чи буде це допомога, якщо би зайшли французькі війська в Україну? Що від цього виграє Україна? Чи добре це для України? Ви знаєте, це якийсь перепочинок для України. Україна би швидко могла би, як би так сказати, трошки перепочити. Угу. З військової точки зору це дуже добре. От, якби зайшли французькі війська, це дуже добре. Наразі Україна зараз, ну, не в дуже хорошому, в болючому стані, так? Ось, а е, французькі війська би нам дуже помогли просто перепочити. Ось від цієї ситуації перейти, навіть дуже швидко перейти ось у цю ситуацію. Тепер зараз ми питаємо те, як ми хотіли запитати, чому Зеленський, що у нас вже, бачите, виходить, вискакує, чому Зеленський е, відмовляє? Ну, напряму він сказав, поки Україна стоїть, то він що, чекає, що Україна впаде? Причина, чому він так сказав? Домовленості. І він їх буде відстоювати. Так, так, так. Тому що у нього є домовленості. Пам'ятаєте, ми говорили, це не тільки оманський кейс і тому подібне. Тут набагато більше. Тут уже були домовленості е, між домовленостями. Давайте я так скажу. Тобто, виглядає так, що е, Російська сторона і українська сторона. Я не буду зараз дивитися, які це представники, які, ну, типу Арахамії, правда? Ось. Тут була угода по дурості, по необізнаності. А, і ось цей, ну, давайте скажемо, джокер. Оце є, от, як би це сказати, зараз я, мої палочки нема. Де моя палочка? Так, дивіться, це, ну, не зовсім компромат, але це є, що його примушує так діяти. Хоче він чи не хоче, в нього просто немає виходу. Ось якось так. Ну, от тут так карти показують. Він захищає те, що він домовився. От і все. Тому, стоп, то це виходить так, що Росія ем, в угоді, ось в цій угоді, тут дві карти показують, що угода була, так? Ем, тобто без військ НАТО. Чи була така угода? Була. От угода і є. Була така угода. Ніхто не буде вам допомагати. Ноги не буде е, іншої. Угу. Без співпраці е, інших військ, тобто натовських військ. Ось так я бачу цей розклад, мої дорогенькі. Тобто Зеленський діє. Чому він так висловлюється? Тому що він діє за, навіть дві карти вийшли е, домовленості. Ось. А Україні це би дуже допомогло вийти з трійки мечів у четвірку мечів, тобто перепочити. Україна знесилена. А він говорить, поки Україна стоїть. Про що він? От цікаво, про що він? От так. Да? Французи готові. Якось так. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, не буду багато. Давайте ще одне запитання. Мене цікавить ще одне запитання. Дійсно, зараз французи а, лідірують, є лідерами у Європі. Так себе позиціонують, як лідерами. Яке місце зараз займає Франція у Європі? Ну, от перше, так. Так. Угу.
Знаєте, перше місце займає серед, і, до речі, серйозне. Серйозне тут місце. Так, серйозне місце. Ви знаєте, мене ще щось цікавить. До речі, в цей союз після Франції прийдуть ще дві країни, тому що тут союз трьох. І це серйозний союз буде. А, і так, ще я хочу дещо запитати. Я згадала. Е, Фра... Е, Макрон. Так, що тут? Диявол. Ви бачите, а я вже думаю. Е, Макрон сказав, пам'ятаєте, постійно е, е, рашисти казали, можемо повторити. Е, Макрон теж сказав, що можемо повторити тисяча вісімсот, здається, чи дванадцятий рік, чи який, коли Москва, е, Москва, спаленная пожаром, чи як там, французам отдана. От-от, ви бачите, і, ви, і вилетіла. Я думаю про це, бо я вже формулюю в себе питання. А карти вже, в принципі, можна і не робити далі розклад. Дійсно, французи готові повторити. Подивимося, чи готові вони дійсно, чи це шутка, а може жарт. Можливо, колись. Ну, в принципі, дивіться, поки що, поки що це розмови, але все рівно, все рівно. Угу. Ви знаєте, так, тут виходить історія. Бачите, і ця карта теж боротьби. Вони готові. Угу. Правда, бачите, поки що головує паж, тобто це говорить про те, що це молода енергія, так? Це тільки початок, але це може перерости в щось більше, щоб ви просто бачили. Може перерости у щось більше. Ось якось так, мої дорогенькі, дуже цікавий розклад вийшов. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!